Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро для знаку Зодіака Леви на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будемо брати по одній карті на дванадцять місяців, а також дивитися якісь додаткові поради на ще п'ятьох колодах додаткових карт Таро. Розпочинаємо, друзі. Леви. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Перший місяць січень. Карта Королеви мечів. Якщо ви жінка, ви будете дуже енергійна і виконуєте якусь складну роботу. Можливо, ви її для себе самі запланували, а можливо, вона у вас така по роботі, дуже серйозна. Дивимося додаткову карту. Імператор. Можливо, ваш керівник по роботі буде вам надавати багато обов'язків, і ви будете їх виконувати. Далі, друзі, лютий. Карта Дурень, блазень, обнулення. Можливо, ви щось завершите і вже будете планувати нові плани. Ці плани можуть стосуватися як особистого життя, так і по роботі. Візьмемо додаткову карту з колоди Таро Райдера Уейта. До речі, друзі, це старший аркан, імператор і ось цей дурень. Це дуже потужні карти. Ось тут паж кубків. Можливо, ви щось будете планувати стосовно ваших дітей та робити саме в лютому місяці. Ще додаткова порада на картах. Ох, на картах мадам Ленорман. Клевер, все буде добре. В лютому місяці все, що ви запланували. Далі, друзі, березень. Карта Маг – це така потужна карта, котра каже, що ви з усім упораєтесь, і ваші навички та вміння вам в цьому допоможуть. Це карта майстра. Кожна людина для себе є майстер, який зробить так, як саме він хотів. Це дуже гарна потужна карта. Як то кажуть, в ваших руках всі козирі.
Додаткова, можливо, порада. Можливо, ваша ось ця діяльність буде пов'язана з вашою родиною або з укріпленням фінансів. Які справи ви заплануєте? Далі, друзі, квітень. Квітень ви маєте присвятити своїй родині, а також своєму будинку або квартирі, своєму житлу, там, де ви мешкаєте. Можливо, вам щось знадобиться, якийсь ремонт, якесь оновлення. Додаткова карта, друзі. Десяточка жезлів. Іноді вам може бути важко, але леви не ті, хто лякається труднощів. Додаткова карта з колоди мадам Ленорман. Чому вам буде важко? Важко, можливо, ви захочете більше приділити увагу своїй родині і своєму дому, але вам буде важко, тому що ви будете ще займатися роботою. Карта Сад. Це суспільство і ваша популярність в суспільстві. Тобто на роботі, як зазвичай. Далі, друзі, карта травень. Карта жриця, вона каже про те, про те, що якісь важливі дії та події ваші заплановані ще невідомі, можуть бути якісь додаткові і зовсім неочікувані. Карта жриця, вона таємна. Це карта таємниць, але серйозних, котрі можуть вплинути на ваше життя. Подивимось, друзі, на колоді сімдесят вісім дверей. На що саме вам звернути увагу в місяці травень? П'ятерочка жезлів. Можливо, вам буде ситуація, що ви маєте, маєте з чимось впоратися, можливо, декілька справ разом, і всі вони можуть бути для вас дуже важливі. Вам буде тяжко, але ви зможете цим впоратися. Подивимось додаткову пораду на картах Ленорман. Карта гори. Важко, важко. Важко, і окрім труднощів, карти нічого не показують на місяць травень. Будьте готові, зробіть всі свої маленькі справи, щоб вони вам не заважали робити великі справи саме в місяці травень. А ми прямуємо далі. Червень. Перший місяць літа. Четвірочка пентаклів каже про те, що фінанси ваші будуть поступати помірно, щоб ви їх дуже не витрачали і з цього приводу не хвилювалися. Подивимось додаткову карту, що саме вам з цим робити.
Троєчка жезлів. Хтось вам буде ще допомагати. Ще допомагати робити ваші справи і, можливо, також фінансова допомога, наприклад, дружини або батьків. Додаткова карта, друзі. На колоді мадам Ленорман. Якісь звістки будуть для вас важливі. Можливо, вам хтось запропонує додаткову роботу, щоб покращити ваші фінанси. Далі, друзі, липень. Вісьмірочка чаш. Щось таке ви будете завершувати, і воно буде уходити з вашого життя. Зараз подивимося, чи будете ви цим розчаровані, чи ви це вже давно чекали. Карта сила – це зробить вас сильнішим. Якщо щось у вас буде уходити, і ви розумієте, що ви з цього приводу дуже розчулилися, то розумійте ще той факт, що це, ця обставина зробить вам вас сильніше. Це карта старший аркан, карта сила. А ми прямуємо далі. Серпень. Серпень, друзі, троєчка мечів. Ви, можливо, будете за щось переживати, можливо, за уход от цієї людини. Іноді бувають різні обставини. Наприклад, ваш добрий помічник по роботі знайшов собі якусь керівницьку посаду і ушов. І ви дуже з цього приводу можете розстроїтися, тому що коли працює команда, це більш гармонійна робота. Як то кажуть, одна голова добре, а дві краще. І ви будете дуже чимось розчулені і розстроєні. Ось тут. Місяць серпень. Зараз ми подивимося, з якої саме причини і як цьому допомогти в цій ситуації. Король кубків. Якщо ви дівчина і ви будете розчулені, то, можливо, ваша кохана людина або уїде відрядження на довгий строк, або щось таке буде відбуватися. Бо кубки відповідають за наші почуття. І ще одна додаткова карта. Відлюдник. Ні, не відлюдник. П'ятірочка кубків. Знову ж таки кубки. Знову ж таки, ви будете чимось так розчаровані. І яка ж допомога, яка порада вам саме в цьому, в цій ситуації?
На серпень місяць. Порада вам, друзі. Собака – це карта друга. Зверніться до друзів, іноді люди зможуть вам краще допомогти, ніж ви самі буде, будете шукати відповідь, і вони вам допоможуть впоратися з усіма труднощами. А ми прямуємо далі, друзі. Вересень. Перший місяць осені. Двоєчка пентаклів каже про те, що ваше фінансове становище буде між середнім та низьким. Але ви з цього приводу не розчаровуйтесь, шукайте додаткову роботу, шукайте якісь додаткові фінанси, де можна їх заробити. Дивимося, друзі, порада. Карта сімдесят вісім ключей, а також дверей. Карта помірність. Іноді, друзі, це, по-перше, старший аркан, іноді доля нам дає випробування. І саме це, можливо, для вас випробування відсутністю грошей або маленькими грошима. Будьте до цього підготовлені і відкладайте собі на той випадок, коли вам знадобляться гроші, а їх може бути мало, недостатньо. І саме про це каже карта помірність, витрачайте також помірно. Тому що леви люблять шикануть, а потім можуть з цього приводу трохи нервувати. Ще одна додаткова карта. Туз пентаклів. Обов'язково знайдеться вихід, котрий вам допоможе заробити. Причому добре заробити, бо туз пентаклів – це дуже гарні фінансові можливості. А ми прямуємо далі. Жовтень. Рицар чаш. Він може означати дитину, котрому ви маєте приділити свою увагу, а також може означати якісь сповіщення, ті, які для вас дуже важливі. Ці сповіщення можуть бути по запитанням родини або по вашим сердечним справам. Дивимося, друзі, додаткову карту. Знову ж таки рицар, тільки пентаклів. Ось ці сповіщення можуть бути важливі в плані грошей. Мається на увазі рицар пентаклів, наприклад, вам щось потрібно буде купувати для своєї дитини, наприклад, комп'ютер для навчання, і ви маєте тут, і ви маєте тут потратитися. І ще одну додаткову карту, щоб мами зараз не впали без тями.
Дивимось, друзі. Карта долі. Якщо вам знадобиться купити дитині дорогий комп'ютер, що мама зробить? Піде і купе. Бо мама, вона мама. На всі часи. А ми прямуємо далі. Залишається у нас листопад, карта імператора. Можливо, ваші події на роботі будуть вас або під, підняття по кар'єрних сходах, або якісь такі, можливо, ви будете чимось або кимось керувати великим проєктом саме в листопаді місяці. Бо це старший аркан, і він дуже важливий саме по роботі. Додаткова карта. Закохані – це теж старший аркан. Це якісь договори. Договори, підписання, дуже щось важливе. Якщо ви дівчина і плануєте одружитися, можливо, саме в листопаді місяці це відбудеться. Два старших аркана вже не будемо брати ніяку додаткову. І залишається у вас грудень. Грудень – це місяць передноворічний, завершувальний. Він завершує рік. І ця принцеса кубків, вона каже про те, що ви будете дуже на емоціях, на позитивних. Ось тут вона і ось тут також. Це якісь позитивні емоції, котрі будуть вас, так би мовити, захльостувати. Подивимось додаткову карту, з якого приводу. Хочу сказати, друзі, що у вас випало два імператора. Імператор в листопаді, а також імператор в січні. Ці події можуть якось бути або однакові, або якось пов'язані. А у нас додаткова карта на місяць грудень для левів. Двоєчка жезлів. Щось буде у вас продовжувати розвиватися, і ви будете цим цілком задоволені, тому що ніяка робота не робиться одразу, вона спочатку розвивається, набирає обертів, а потім тільки підходить до свого логічного завершення. Додаткова порада на грудень для левів. Букет. Будьте щасливі, будьте задоволені всім тим, що ви зробили, всіми своїми добрими справами. Глядячи на те, скільки у вас старших арканів, друзі, давайте порахуємо. Імператор, блазень, маг, жриця, жриця чотири, сила п'ять, Ще імператор шість, закохані сім. сім старших арканів. І ось ще помірність вісім. Саме тому, друзі, це дуже такий, я би вам сказала, для вас дуже важливий рік. І він може вам із восьми старших арканів майже вісім місяців у вас будуть дуже важливими для вас. Зараз ми з вами подивимось на колоді Таро Мінерали. Пораду на весь рік для знаку Леви. Перідот. Перідот або хризоліт, або, дивимось, друзі, хто читає англійською. Дуже у нас освітлення таке зимове. Хмари на вулиці. Я вам зараз переведу. Перекладу. Уроки життя. Ви маєте звільнитися від повторюваних негативних подій або моделей поведінки, молячись, щоб дізнатися урок і благословіння, які вони містять. Якщо сказати простіше, кожна ситуація вам дає якийсь урок. І якщо людина його добре сприйняла, то вивчила, то більше ваше життя вам цей урок не дасть. Вам буде, як то кажуть, зараховано залік. І саме це вам пропонує мінерал перідот зробити уроки і бути, ідіть щасливо вперед. Будьте впевнені, що ви все правильно зробили. Саме це показує ваш розклад. Я бажаю вам успіху, друзі. Можливо, хтось захоче ближче подивитися, то я спробую зараз для вас. Я вам пропоную записати на, який, на якийсь лист або в блокнотик події кожного місяця і розшифровку, для того, щоб ви знали, на що саме звернути увагу і що вам може допомогти в ваших справах. Звісно, краще слухати і одразу записувати. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за підписки, перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.